Україна стала незалежною, тому що з'явилося фантастичне вікно можливостей після московського путчу. Чи національно-визвольний рух був готовий? Ні. Чи філософія нових інституцій була готова? Ні. Природньо, що система, яка була відтворена в незалежній Україні, була радянською системою. І ми з її шлейфами маємо справу по сьогоднішній день. Єдине, що можна цьому протиставити, це є нова суб'єктність, нова якість суб'єктності. Ця нова суб'єктність на маргінесах потрошки формувалася, починаючи з дев'яностих років, і досягла критичної маси своєї в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми отримали Революцію Гідності. Фінансова криза цьому сприяла. Обрання Януковича цьому сприяло, тому що обрання Януковича політизувало велику кількість тих людей, які інакше би були аполітичними. Те, що ми отримали в дві тисячі чотирнадцятому році, це є фактичне проголошення незалежності. Не юридичне, а фактичне. В момент, коли країна фактично стає незалежною, ми отримуємо зразу в покарання за це, за нахабство бути незалежними, за нахабство бути самостійними, ми отримуємо війну за незалежність з Росією, яка проявляється через анексію Криму і через агресію російську в Донецькій і Луганській областях. І, власне, далі ця боротьба продовжується не тільки на лінії фронту. На лінії фронту вона дуже очевидна. Але вона продовжується всередині країни. Вона продовжується в правилах, вона продовжується в привілеях, вона продовжується в тому, який ландшафт капіталу.